Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні я вам ще покажу хвойні рослини. Це останній випуск рослин, які в мене є в одиничному екземплярі. Ну, починаємо з першої з двору. Це у нас криптомерія. Криптомерія відноситься до родини таксодієвих. Називається вона японська спіраліс. Ну, це така рослина більш для півдня, тому що вона витримує морози всього до мінус 15. Гляньте, яка вона цікава. От називається спіраліс, тому що, бачите, хвоя в неї просто закручена по спіралі. Ось тут у неї оце вже шишечки молоді, а це будуть ось не шишечки, це будуть запильники. Шишечки ось наростають, бачите, зелені. А це пильники, які будуть цвісти весною і запилювати ці шишечки. А це ось, бачите, ось пішли молоді такі прирости. Така цікава вона, дуже-дуже цікава. Гарна. Бачите, вона така більш світлого кольору, майже такого жовтого прирости оці ось. Дуже гарно. Скажу, що саме цей вид не так часто буває в продажу. Я, ну, так як і деякі свої хвойні, замовляла в людини, яка привозить їх з Європи. Тому це привезено з Європи, це не куплено в наших розплідниках. Вже вона у мене росте така роки 4 тут. Вже дуже гарно наросла. Прошлу зиму була впала. Бачите, зараз підійду. Який у неї тут стовбур. Ну, тікай звідси з котом. Стовбур, бачите, який покручений знизу, і вона була тут, зігнулась і впала. Чоловік зразу побачив, підняв її, підв'язав на опору, і далі вона пішла. Дуже я рада, що вона не зламалася, тому що, я ж кажу, дуже її важко знайти. А вона, ну, дуже-дуже гарна. Гляньте, які в неї запильнички ці, виглядають такі, як якісь квіточки, наче. Дуже такі гарні вони. Ну і сама хвоя дуже-дуже-дуже приваблива така, гляньте, незвичайна, правда ж, закручена така. Вона така росте більш на півтіні. Ну, а у нас тут на півдні вона в мене взагалі росте майже в тіні. Тут тільки зранку трошки сонечко, а потім вже сонечка на ній немає. Ну, тут вона росте у мене. Трошки не те місце вибрала їй, ну, вже нічого не зробиш. Так вона в мене тут і росте.
Ще одна у мене <clears throat> ялиця, у мене дві. Другу так я не знаю, назву забула, не записала. І вона там дуже така, ну, дуже-дуже нещасна. Взагалі скажу, що багато ялиць я саджала різних сортів, видів, але чомусь вони у нас не приживаються. От ніяк не хочуть вони у нас рости. Та у мене одна вже така, не знаю, ще весною її попідкормлюю, побачу. Ну, ця така більш-менш, ну теж весною підкормлю її для хвойних рослин, подивлюся, куплю якісь там такі штучки. Дивіться, ось. Ну, брунічки є, нові прирости будуть. Називається ця ялиця Silver Show, тобто сріблясте шоу. Бачите, яка у неї теж такі плоскі-плоскі такі оці хвоїнки. Ялиця чим відрізняється від ялинки? Тим, що у неї такі хвоїнки, ці пласкі такі пластинки просто, не колючі зовсім на кінці, тому що вони, от бачите, заокруглені тут в кінці. І скажу, що такі сріблясті форми є декілька. От у мене сріблястих живий поки цей сорт. І взагалі з ялиць я купувала штук 5 їх. От лишилася одна жива і друга така на здихі ще. Ну, ця досить гарна. Скажу, що ще ялиця відрізняється чим від ялини, що в неї шишки стирчать нагору. Бачите, ось залишилися оці такі свічки. Це стержні від шишок лишилися. Коли я її купувала, вона була шишками. Ну, ось вона вже в мене 2 роки росте, поки ще шишок не давала. Не хоче. Ну, скажу, що дуже-дуже гарна вона, як бачите, прямо срібляста. Ну і сама б назва каже, сріблясте шоу. Є ще така айсбрекер у мене була, але вона через 3 роки загинула. І ось лишилася одна ялиця. Гарнюнька така. Зараз підемо далі. Ще ось така є хвоя у мене, як хвойна рослина, як мікробіота. У мене колись була просто зелена, але скажу, що вона росла в тіні і вона у мене загинула, вона просто струхла. Мікробіота відноситься до родини кіпарисових. На зиму вона міняє колір, вона стає коричнева. Вона тут у мене варієгатна трошки, бачите, ось. Трошки такі жовті вкраплення, але зараз не дуже видно, тому що коли вона влітку зелена, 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 і жовті ці вкраплення дуже-дуже видно. Гарна така теж, вона більш така розлога, я її ось підв'язала її до опори, щоб вона мені не лягала на землю. Нижні гілочки потім обріжуться і піде трошки вверх. Буду трошки обстригати і формувати.
Наразі у нас тсуга канадська Джеделокс. Тсуга відноситься до родини соснових. Саме Джеделокс, вона йде такої карликової форми. Прирости в неї невеличкі, всього до 10 см в рік, але до 10 тут дуже-дуже далеко. Тут такі сантиметри по 3-4 в рік вона росте. Вона тіні витривала. Тут вона росте у мене в тіні. Ну і скажу, що вона така, бачите, більш така розлога форма в неї. Є ще просто тсуга канадська, то вона росте просто вверх і схожа чимось на кедр. Схожа. Просто росте вгору. А саме Джеделокс це йде карликова форма. Дуже така гарненька, бачите, росте так вона вкупі, не така розкаряка оці в різні сторони, така більш-більш кучкою росте. Маленьким-маленьким таким кущиком. Ну, ще в мене росте туєвик долотовидний, але він дуже хворіє чомусь. То він починає рости, то потім знову хворіє. Я його виростила із живця колись. Взяла тут у нас в селі. Бачите, він такий цікавий, такі у нього крупні-крупні оці прирости. Наведу, пересяду. Ой, проти сонця не дуже. Ось бачите, який гарний він. Ну, не повинен бути жовтий, він повинен бути зелений-зелений. Треба буде щось його чимось підживити. Так, туєвики взагалі такі вони витримують морози, тому що, ну, не сильні, в принципі, хоча зараз у нас клімат помінявся, вони відносяться від шостої зони ростуть і південніше. Ну, такі цікаві рослини, знаєте, чимось нагадують такі рослини, оті прадавні, ще коли динозаври жили. Саме туєвик долотовидний. Ну, от і все, друзі, вам показала, розказала. Кілька зробила відео про соснові рослини. Показала різні види, чим вони відрізняються, що їх можна формувати, якого вони бувають кольору, розміру. Так що, в кого ще немає, саджайте. Є, от, як бачите, маленькі карликові форми. Ну, вони весь час ростуть, але не так швидко. І взагалі їх можна формувати стрижкою, придержувати форми. Так що, друзі, по-перше, це дуже Полезно для здоров'я, тому що вся хвоя виробляє фітонциди, які допомагають нашим бронхам, легеням, навіть нашій кровоносній системі, серцю, судинам. Коротше, треба їх саджати, тому що вони приносять пользу для нашого здоров'я і красоту. Тому саджайте, не бійтеся, купуйте. Можна маленькі рослинки купувати, кому дорого за великі. Можна не купувати дорогі сортові, можна звичайні якісь саджати і формувати з них собі якісь форми, які вам сподобаються. Тому що хвої, як бачите, дуже-дуже багато різної. Коли я сама починала, навіть не знала, що стільки їх буває багато. Знала, там для мене ялівець і туя — це було все одне туя. Кипарисовики теж були туя. Ну що, ялинка. Ми тоді ще казали, піхта — це ялиця, сосна і все. А виявляється, бачите, скільки їх буває різних. І кольором, і розмірами, і красою. Так що, друзі, хвою купуйте, не пожалкуєте, як бачите. Ну і я вже розповідала, що і хвороби трошки бувають, шкідники трошки бувають, шкідники дуже рідко, в принципі, бувають. А так, ну, в принципі, не такі то вони і вибагливі. Так що саджайте, купуйте і саджайте.